Знову ж таки, ми надаємо попередньо консультації по телефону і аналізуємо кожну справу. І в процесі аналізу нашої справи то залежить від того, яку карту побиту ви хочете отримати, тому що є різні типи карт побиту. Це, звичайно, тимчасова карта побиту, це побит сталий, резидент і так далі. В залежності від того, на яку ви карту побиту хочете податися, та в залежності від того, яка є підстава все ж таки подачі на карту побиту, від цього відрізняються оплати скарбові, які ви мусите внести до уженду. Якщо ж ми розглядаємо, допомагаємо вам під час всього процесу розгляду вашої справи, то, звичайно, ще є кошти, крім оплат скарбових, з якими ви можете ознайомитися на нашій сторіночці Starmak Document. Ми залишимо обов'язково в посиланнях, і там будуть у нас розміщені повністю всі оплати, які пов'язані з картами побиту різних типів.